Вітаю! Мене звати Валерія і я викладач курсу з підготовки до вступу на магістратуру з педагогіки та психології. Маю закінчену вищу освіту в галузі педагогіки за спеціальністю оцінка та експертиза освітніх програм, а також практичний досвід у роботі в приватних онлайн та офлайн школах на посаді вчителя початкових класів. У школі майбутніх магістрів я допоможу вам підготуватись до єдиного вступного фахового випробування з педагогіки та психології. Тест цього випробування містить запитання з чотирьох основних розділів. Це основи педагогіки та психології, історія та теорія педагогіки та психології, методи дослідження у педагогіці та психології, також прикладні психолого-педагогічні засади навчання, виховання, освіти. В нашому онлайн-конспекті з підготовки до єдиного вступного фахового випробування є теоретичні та практичні запитання з усіх розділів тесту. Ви зможете ознайомитись із теоретичним матеріалом, а також потренуватись у проходженні тестів. Згідно процесу проведення іспиту, на виконання всіх завдань відведено сто вісімдесят хвилин. Відповідно до схеми нарахування балів, абітурієнту зараховується один бал за кожну правильну відповідь. Максимальна кількість тестових балів, яку може набрати вступник, це сто сорок балів, а мінімальна, яку необхідно набрати, аби вступити, тридцять п'ять. З власного досвіду можу сказати, що підготовка до такого іспиту є складною, якщо не мати структури знань і готуватись самостійно. За допомогою конспекту можна підготуватись легко, систематизувати знання, якщо ви їх мали, або почати вивчати, якщо ця спеціальність є для вас новою, з нуля, і ознайомитись з усім, що вам буде необхідно для здачі іспиту. Звісно, найважливішим етапом в підготовці до іспиту є робота із своїм психоемоційним станом. Важливо не панікувати, не нервуватись. Звісно, на практиці це складніше, ніж в теорії, але це можливо, якщо ви будете впевнені у своїх знаннях. Як я казала раніше, підготуватись без систематизованих знань набагато важче, ніж за певною структурою. Отже, ті матеріали, які ви використовуєте, вони мають бути теоретично обґрунтовані, мають бути зручні для вивчення та написані зрозумілою для вас мовою. Необхідно ознайомитись із запитаннями, які можуть бути винесені на тест, і виокремити для себе ті теми, які для вас є найбільш незрозумілими або найбільш складними, і опрацювати їх окремо. Ви можете створити якийсь власний конспект де виділити головне в тих питаннях, які не розумієте. Зазвичай зубріння є малоефективним. Для того, аби успішно здати іспит, вам потрібно зрозуміти інформацію, яку ви вивчаєте, і орієнтуватись в ній, оскільки іспит має також і практичне значення, а не лише визначення основних термінів. Якщо якась інформація є для вас дуже складною, намагайтесь повторювати її час від часу. Не заучувати, а саме повторювати і намагатись зрозуміти. Можна також шукати якісь практичні приклади з досвіду викладачів або загалом поєднувати це із життям і із вашим, можливо, досвідом навчання в школі, оскільки ця спеціальність педагогіка і психологія, вона є досить прикладною, і з педагогікою точно знайомі всі, бо всі навчались в школі і в університеті. Якщо ви переймаєтесь щодо того, що обсяг матеріалу є великий, краще почати готуватись завчасно, оскільки чим більше часу ви маєте на підготовку, тим спокійніше ви сприйматимете матеріал і тим структурованіше зможете його вивчити. Не залишайте все на потім, почніть готуватись вже зараз, і наш курс вам в цьому допоможе. Але навіть якщо у вас дуже обмежена кількість часу, це все одно можливо, оскільки головне бажання, наполегливість і цілеспрямованість, а також не менш важливою є та інформація, за якою ви будете готуватись. Тому я запрошую вас на наш курс з підготовки. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете переглянути наш сайт або інші відео на каналі. Бажаю вам успіхів у підготовці і всього найкращого!